Говорить Івано-Франківськ.
Арт-простір.
Танцюємо з вогнем, як ніч в півмісяцевій прохолоді, і світ звивається, як уж, в старій між гір коморі, горів, долів, горів. З вами Христина Букатчук, вітаю! Не знаю, чи ще в когось Закарпаття асоціюється з коморою в Міжгір'ї, з танцями у вогнях над темрявою, з ніччю, якій не вистачає лише другої половини місяця, а замість неї архаїка ритмів і мелосу. Саме так було на міжнародному телерадіофестивалі «Мій рідний край», де ми зустріли закарпатських музик, гурт «Руснаки». Розмовляємо з його солістом Олексієм Тулюком. У вас надзвичайно колоритна тематика, і саме ви один із тих гуртів, які підтримують цю традицію.
По-перше, в нашому репертуарі ми маємо і угорські, і словацькі пісні, і німецькі, тобто всіх національностей майже, які населяють наш край. І ми намагаємося фольклор подавати в такому автентичному, правдивому вигляді, без ніяких сучасних обробок. І, мабуть, на сьогодні це найважливіша така родзинка нашого колективу, тому що, як правило, мелодії зараз намагаються якось перекрутити, змінити, і ми намагаємося мелодію зберегти такою, яка вона була, як від діда-прадіда вона в нас звучала, і це наша особливість така.
Не буду ся женити, лем так буду ходити. Не буду ся женити, лем так буду ходити.
А в чому магія цієї етнічної музики?
Напевно, що ця народна музика, і з свого власного досвіду розкажу те, що як моя бабка і дідико співали, і вони нам передавали цю любов безпосередньо. Сьогодні я не уявляю жодного якогось гуляння такого сімейного без народної пісні, без закарпатської пісні. Це якийсь обов'язковий атрибут, він нас зближує, він нас об'єднує якимось чином, дає нам відчуття радості таке, яке не дає нам ні дискотека, ні сучасні якісь мікси, діджейські ці речі. Це мистецтво природнє, це мистецтво пов'язане з народним словом, яке віками шліфувалося і вироблялося, і воно дійсно має якусь таку свою родзинку, яка нас об'єднує. Любов якась виникає між нами, ми разом відчуваємо один одного, душі наші, зливаються голоса, і це спільний такий порив, це якраз зміст, напевно, цього.
Окрім таких одвічних тем, як любові, нещасливого кохання і так далі, є багато пісень про еміграцію, які ви співаєте.
Так.
Недавно ми якраз репетирували пісню «Полетів би на край світу в американський край», і вона настільки є актуальною, допустимо, у мене місяць тому вся сім'я, сестра поїхала на постійне місце проживання в Америку, в Майамі, і настільки для мене особисто це настільки зараз актуально і якось боляче. І ця пісня передає всі емоції, всі, мабуть, такі болі, страждання, переживання, які з цим пов'язані. І цих пісень дуже є багато, в них використовується багато слів вже з англійської, американської мови, наприклад, тренд за треном бежі, так само такі слова, які суто американські. Звісно, що у таких штатах, як Нью-Джерсі, були самі цілі міста, де компактно проживали наші заробітчани з Іршавщини, Виноградівщини, цілі міста, де вони на шахтах працювали родинами, і це є наше коріння, це є наше рідне, і, звісно, воно передавалося в піснях.
Як ми прийшла карта роковати, стали музиканти чардаш грати. Музиканти мої, заграйте ми чардаш 1 октября роковати.
Так само рекрутські пісні, пісні «Кедь ми прийшла карта на роковаць». Так само лемки називають цю пісню своєю, у нас називають, що це наша пісня. Тому сказати, що направду, що то їхнє, а це наше, дуже важко сказати, але одне можемо сказати, що воно нас так само, ця пісня і сьогодні дуже актуальна в час, коли в нас іде війна в Україні. Ці пісні дуже глибоко зачіпають людей, серце людей, душі людей. І вони потрібні зараз. Ми бачимо це, що публіка їх сприймає, хоче слухати, тому ми їх так само виконуємо.
В суспільстві існує стереотип, що раніше люди були більш духовні, більш вірні і так далі. Але ви своїми піснями розвінчуєте ці речі. Зокрема, там де йдеться про зраду, чи про те, що там мали і одного, і другого, і ще якось.
Мила моя, яка ти, курті носиш кабати, мила моя, яка ти, курті носиш кабати, візьми я тя любов, візьми я тя любов, візьми я тя любов, довгі бенди куповав, візьми я.
Важко сказати. Напевно, як у минулих В віках були чесні люди, і так само і в сучасності. Є і чесні, і не дуже чесні люди. Це дуже важко сказати. Серед сучасної молоді так само є дуже багато юних сердець. Ми буквально 2 роки тому, як сталися події на Майдані, ми виконали пісню, яку виконували так само на Майдані, пам'яті всіх жертв на Майдані. І цю пісню так само і молодь сприймає, і так само ми її переживаємо по-інакшому.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Нова пісня «Там біля тополі» так само стала хітом, це сучасний гурт Еней виконує, в Польщі дуже популярна пісня, і ми її так само вже більше року виконуємо, і вона сприймається вже майже як народна. Хоча це пласт сучасної культури, але вона настільки зроблена близько до народної пісні, що ми так само дозволили собі такий експеримент і взяли її в репертуар, що говорить про те, що і сучасна молодь дуже щира і дуже активна, можливо, навіть в деякій мірі більше сміливості, більше активності зараз є, ніж це було в радянський час.
А не важко зберігати автентичну говірку, особливості там і лемківського, і руснацького?
Звісно, що коли ми приїжджаємо на якийсь фестиваль, то підходять лемки і кажуть, ви знаєте, а в нас цю пісню в цьому куплеті співають з таким наголосом, інший приходить, а в нас зовсім інакше тут слово. І це нормально, тому що якраз ознака народної культури є тою, що в кожному селі майже та сама пісня виконувалася з іншим відтінком. Варіаційність, варіантність, от це якраз і є ознакою справжнього фольклору. І тому ми виконуємо так, як у нас виконують, і завжди пояснюємо, що це так у нас співають. І ось ми просто самі залишаємося самі собою.
Розкажіть про сам гурт.
Гурт вже існує понад 25 років. І склад так само дещо трохи мінявся. Незмінний є наш засновник Мальчицький Нестор Антонович, заслужений працівник культури і людина поважна з освітою і з традиціями. Його батько – це родина інтелігентів, які знали народну нашу пісню і плекали цю пісню. Якраз ідейним таким, скажімо, таким стержнем колективу якраз він і є. Він постійно залишається. Це наша перша скрипка, Нестор Антонович. Едуард Едуардович – друга скрипка, але так само іноді міняється місцями. В якомусь творі хтось першу скрипку, другу скрипку, так само це скрипаль від Бога, віртуоз, тому що можете почути виконання його, допустимо, навіть таких хітів, як Чардаш Монті, ну це неповторно. Такого виконання, такої інтерпретації немає. Хоча є мільйон записів і трактування цього хіта, а як це він виконує, це щось унікальне. Наш баяніст Михайло Купар.
Він так само володіє дуже багатьма інструментами, він настроює музичні інструменти, і фортепіано, і цимбали, і баян. І так само почуття гармонії, відчуття, що тут потрібно натуральну гармонію, яка близька до народної пісні, а тут в сучасному пласті потрібно вже щось ближче до джазу там, чи до сучасних яких. Це він так само дуже глибоко відчуває, що саме цікаве. Михайло Піров, наш контрабасист, він, крім того, є і автором пісень. Тобто ми виконуємо дуже багато його власних пісень і власні тексти. Буває, що авторські тексти. Зараз на День Незалежності ми презентували пісню його про рідний край «Я пишаюсь рідним краєм». Дуже цікава тематика. Наскільки він це передає любов до краси нашого краю, до гір, до природи, винограду, всього-всього, що нас збагачує, що є нашою цінністю для нас, закарпатців. Ми це передали і так само дуже гарно сприйняли глядацька зала. І ще один дуже цікавий учасник нашого колективу – це Анділоші Олександр Іванович. Він грає на альту, але він є професійним архітектором, він є художником, він пише картини чудові, дуже гарні, має звання заслужений архітектор України. Але він грав в музичній школі, так само навчався по класу альту. І виявив таке бажання, коли наш альтист, ну, на жаль, через хворобу колишній альтист покинув колектив, то він зайняв гідне це місце і дійсно якось збагачує нас лінією іншою мистецькою, і воно доповнює нас постійно. Ну і, звісно, я буквально недавно співаю в колективі, це 5 років зараз буде.
Як я маву лист писати, буде довго в нас чекати. Ой, ти, коню мій вороний, ей, я, понеси ня до милої. Ой, ти, коню мій вороний, ей, я, понеси ня до милої.
До цього співав Петро Куцкір, і він створив свій колектив «Бетярі». Вони так само існують і виступають дуже часто. Зараз у них така тенденція вулична музика, напрямок такий, який, може, в Європі вже існує давним-давно. Поки що для нас це складно уявити, як це зв'язати. Можливо, треба якось до цього дійти. Поки що для нас це важко. Ми звикли для глядацького залу чи для озвучення. Ми виступаємо на сценах, там у нас звикли в Мукачеві завжди проводити заходи в центрі міста, біля ратуші, і ми так само співаємо, але якщо є озвучення якесь, якщо це дійсно є публіка, а так просто, ну, ми ще поки що не звикли, це треба якось до цього дійти.
Хотіла запитати вас, майже ціле життя, відколи познайомилася з вашим гуртом «Поза очі», от в етнічній сербській музиці відчутні мотиви Османської держави, а в Закарпатті це також є багато різних національностей. Чи можливо виокремити якийсь такий єдиний закарпатський стержень?
Звичайно, що Карпатські народні пісні, як кажуть, дуже важко виокремити саме елемент позаукраїнський. Мабуть, це і недобре сказано, тому що це Закарпаття, це і є Україна. І тому відокремлювати не варто. Це просто частина, якась барва, краса. Тому що тут є ритм, який взятий з угорського вербункоша, пунктирний ритм, допустимо. Це є дорійські лади, міксолідійські лади, які так само в нас, як і в сербській музиці, вони є так само у нас в деяких піснях вони використовуються. Просто на загал важко представити. Іноді буває, що пісня цікава, але в такому концертному виконанні дуже важко глядачами сприймається, тому що такого медитативного плану, як баладу, от пласт балади, ну це важко. Це на окрему публіку, дуже така витончена публіка повинна бути, щоб це сприймалося. Ми якраз їздили в Польщу на фестиваль лемківської культури, і ми там виконували таку баладу «Кеді мішов престод ліс». І вона свого роду така балада. І дуже цікаво, що, можливо, наша публіка б цю пісню не так глибоко сприймала, але наскільки там публіка уважно слухала кожне слово і сприймала, і які були аплодисменти, овації в кінці, ми навіть не сподівалися. Ми взяли просто ради експерименту, скажімо, навіть так, ради контрасту. А тут якраз вона попала прямо в десятку, як кажуть, люди її зразу сприйняли, що цікаво, що, напевно, це так само від менталітету залежить. З Тернополя повернулися з фестивалю, так само там сприймали нашу пісню. Ми ніколи не думали, що тернопільчани зможуть зрозуміти наші слова, наші тексти, але дуже гарно веселилися, танцювали, співали разом з нами. Ми так само відчуваємо якісь такі спільні коріння між нами, паралелі. Важко відділити це. Якщо це щире, то воно завжди в будь-якій публіці воно сприймається. Якщо це дійсно щире, і якщо людина настроєна на це, на сприймання музики. Буває, що ти граєш перед високопосадовцями, вельможами, і дуже важко вони сприймають цю пісню, тому що дуже далеко, мабуть, їхні думки щось на інше налаштовані. А іноді співаєш в якомусь селі, в дворі, буквально гостина, як кажуть, під шатором, під там виноградною лозою, і всі люди співають, і всі люди веселяться, і всі це дякують, в когось очі всі в сльозах, коли ти співаєш пісню про маму чи про батьків. Чи... Такий наш народ, він багатогранний, багатоманітний, і так само і наші пісні, і наш репертуар.
А ці давні пісні, вони певним чином є ритуалом?
Звісно, якщо ми говоримо про обряд весілля, якраз зараз презентував і Закарпатський народний хор, що вони будуть робити таку цікаву, такий експеримент відновлення весіль. От в Перечині недавно на фестивалі Лемківському ми так само побачили таку нову, дуже гарну рису нових фестивалів, що намагаються відновити автентичний обряд весілля. І дійсно є пісні, які виключно там співаються. І так само, коли ми співаємо на весіллях, нас просять не тільки в концертному залі співати, але дуже часто і просто зранку в молодої, в молодого. І там мають бути ті пісні, які пов'язані там з продажем, ритуал продаж молодої, там, чи прощання з батьками. І в нас на Закарпатті вони дійсно Що цікаво, що наша культура дуже така консервативна, закрита, може, в деякій мірі, і воно збереглося. Що цікаво, навіть з церковним співом якимось чином пов'язане, тому що я писав дисертацію на цю тему, навчаюсь в Київській академії мистецтв, музична академія імені Чайковського. Я писав якраз про нашу традицію церковного співу, монодійного, яка збереглася у нас. Що цікаво, що моя викладачка, мій керівник науковий захоплювалася нашою культурою, тому що майже ніде вже в Україні вона не збереглася. А ця культура сягає часів Київської Русі. Саме монодійний церковний спів, він зберігся автентично у нас у селах. Дяки, які співають, і вся церква підхоплює, ірмоси, там подобні. Це такі жанри, які збереглись, і вся Україна дивується, чому саме на Закарпатті воно збереглося. У нас непопулярні були церковні хори. Буквально останні 100 років намагання якісь, і те це було якось під впливом якихось зовнішніх чинників. Або диригент якийсь з'являється, або якісь деякі хористи з'являються. Так що от.
Поза кадром.
У нас молодий цей соліст Олексій Толюк, він дуже хороша людина. Він бажає ще більшого росту, чисто професійного. Йому треба велику сцену, київську, англійську, австрійську, розумієте? А Мукачево не тягне на цей рівень. От це така проблема. Ви включили цей телефон?
Звичайно.
І нас цікавить, чого ви так довго брали інтерв'ю в нього. Дивіться, це «Руснаки». Ми зараз будемо, коли після тих дівчат виступати, ви нас запишіть, і ми скажемо: «Привіт, Івано-Франківщина, ви наші, а ми ваші, ми одна єдина Україна. Шануємося, бо ми того, що варті». Михайло Піров, учасник колективу «Руснаки».
Із закарпатським гуртом «Руснаки» розмовляла Khrystyna Bukatchuk. А з прикарпатської студії вітання від звукорежисера Михайла Рудніцького. На все добре.